Друзі, привіт! Сьогодні хочу засняти е, чесний відеообзор про епоксидну наливну підлогу. А то щось багато появилось відео, реклами, яка це крута річ. Ми теж повелись на це діло. І в прошлому році ось нанесли на роботі. Ось на сходах. Ось таку епоксидну наливну підлогу. Це було, звісно, непросто. Ну, спочатку треба все вичистити, вимити, потім обрабатується це все спеціальним ґрунтом. Е- Коротше, намучились тут на колінах це все красили. В итоге, зараз як вам показати. Ну, ось уже тріщини. Це вже подставали лапті. Отставши все. Зараз покажу. Ось при вході. Ось тут так само все повідпадало. Ну добре, тут ще можна грішити, що тут холодно, там я не знаю. Ну тут дивіться, була чиста плітка. Е, вона з матовим покриттям, на неї нанесли спеціальний ґрунт, який йде в комплекті з цією підлогою наливною. І все це до сраки, і все воно відпадає потроху. Ну, там при вході можна грішити, що там ще може холодно. От там, де маленький клаптик. Також все повідпадало, так само і зараз покажу. Причому робили все, наносили дуже старанно. А ось зараз покажу. Інше місце, де ми наносили, це кочегарка. Там постійно тепло, тепліше, ніж в інших приміщеннях навіть. Ось по всій підлозі, дивіться, так само все. Там, там, там поотщолкувалось, подпадало, багато таких місць. Тобто не ведіться на цю рекламу. Всі ці наливні підлоги епоксидні, це трохи не те, що вам обіцяють. Дякую за увагу. До побачення, до скорих зустрічей. Всім пока.